У мене хороші новини для професійних та активних інвесторів. State Street разом з Bridgewater запустили ETF. Він називається ALLW, і це All Weather, знамените портфоліо Рея Даліо та Bridgewater. Я вам хочу сказати, що коштує воно 0,85% на рік. Тобто це хедж-фонд стратегія, яку раніше на ринку не купиш там менш ніж за 2%, або доступна тільки інституційним гравцям, зараз доступна рітейл-інвесторам. Я думаю, ви всі чули про All Weather, можливо, ви також читали книжку Рея Даліо, я робив, нагадаю, огляд на каналі, і знаєте, що там кілька сотень людей працює в Bridgewater, дуже сильна аналітична команда. Ну і як сама стратегія працює, тобто вона має бути All Weather усі часи стабільною. Тут є різні активи, є акції, є облігації, прив'язані до інфляції, inflation linked, є золото, є commodities, є різні дюрації облігації. Достатньо складно мені <laughs> пояснити буде за пару хвилин, як вона працює, але насправді ну, вам потрібно просто знати її track record, вона дуже відома в світі, та, це всепогодній портфель. І за вас це зроблять менеджери, які раніше там абсолютно були недоступні, або це треба було платити там 2 плюс 20, зараз потрібно платити 0,85. State Street якби отримує кожного дня трейди від команди Bridgewater, їх реалізує. Ви можете на сайті почитати, ось у мене цей буклетик, можете на сайті почитати більше. Тут є такий фреймворк, як вони це роблять. Ну і в цілому для багатьох з вас це не потрібно. Достатньо просто бути в Low Cost Index Fund, Broad Market, Vanguard, iShares, той же State Street. До речі, якщо ви не знаєте, то нагадаю, що в State Street є, крім SPY, фонд на S&P 500, менш ліквідний, але з комісією 0,02%. І я робив на каналі відео «Атака клонів», де ви можете дуже легко там на GLD, на всі інші економити, зменшувати комісії. Ну, а All Weather, я не знаю, чи потрібно робити детальний огляд, тому що все-таки хедж-фонд стратегії мало кому потрібні. Але якщо вважаєте, що потрібно трохи детальніше розповісти, як вона працює, який в неї track record, то напишіть, будь ласка, в коментарях цифру 6, і я тоді буду його готувати. А вам дякую за ваш лайк, за вашу увагу. Порекомендуйте, будь ласка, сімейний бюджет вашим друзям.